Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, замовляння на захист дому, молитва про повернення коханого та як позбутися негативу. Що треба робити, коли прийшли з роботи, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Народне свято 3 березня відоме під назвою Євтопіїв день, Ведмеже пробудження, Ярилин день, Ярило з вівсянкою, Лев Римський. Православна церква України 3 березня за новим стилем вшановує мучеників Євтопія, Клеоніка та Василиска. За старим стилем свято сьогодні присвячене святителю Леву, одному з найвідоміших пап римських, який прославився мудрістю та красномовством. А в дохристиянські часи 3 березня українці шанували бога сонця та родючості Ярилу. У цей день наші предки проводили різноманітні обряди для задобрення сонця божества. Які на цей день існують традиції та обряди? Люди вірили, що сам Ярило сьогодні вирушає перевірити, наскільки селяни підготувалися до чергового сільськогосподарського сезону і бере в руки соху з бороною. Тому з 3 березня збільшувалися турботи у сільських ковалів. Весь народ ніс їм інструмент для лагодження. Так що і ви не відступайте від звичаїв, перегляньте сьогодні, чи все готове у вас до майбутнього дачного сезону. Можливо, якийсь інструмент потрібно купити або віддати в ремонт. Приготуйте вівсяну випічку і пригостіть друзів і рідних. Згідно з повір'ями, 3 березня сам Ярило оголошує про прихід весняного тепла, а помічницею йому виступає невелика пташка-вівсянка. Її так і назвали – вісниця тепла. Ярило давав птиці наказ про початок співу. Вона голосно цвірінькала, повідомляючи всім, що прийшла весна. Люди виходили на свої земельні ділянки і перетинали їх хрест-навхрест. Після посеред поля треба було покласти дві гілки верби у вигляді хреста, як захисного символу від негоди, злодіїв та злих очей. Вважалося, що такі дії привертали увагу сонця та сприймалися ним як прохання допомогти розтопити сніг. Люди вірили, що після такого обряду буде добрий урожай. Крім того, хрест оберігав землю і від інших бід, від поганої погоди, шкідливих комах гризунів. Наші предки вірили, що сонце допомагає тільки тому, хто шанобливо до нього відносився весь рік. До інших воно може бути немилосердним. Також наші прадіди говорили, коли сонце закотилося, не виноси сміття на вулицю. Після заходу сонця хліба і грошей у борг не давай. Судили по сонцю і про погоду. Якщо воно сідає у хмари, значить наступний день буде непогожим.
Також у цей день дівчата проводили спеціальний ритуал, щоб зберегти красу. Для цього потрібно було вмити обличчя до сходу сонця водою, у якій до цього заночувало щось срібне або яйце. Такий обряд зберігав молодість і красу на весь рік. А ще вірили, що на це свято сняться віщі сни. Що не можна робити? Народніприкмети не радять цього дня нічого брати і давати в борг, особливо на заході сонця. Інакше можна весь рік проходити в боргах. На Євтопіїв день намагалися не ходити до лісу. З барлоги в цей час виходив ведмідь. Не можна використовувати гострі предмети – сокиру, пилку, косу, серп, ніж. Можна сильно поранитись і рана буде довго гоїтися. Що можна робити 3 березня? Святих мучеників Євтопія і Василіска просять молити Бога за нас, дати терпіння, сил, зміцнити віру. Вважається, що цього дня слід подати милостиню тому, хто просить, або допомогти кому-небудь. Добро обов'язково повернеться сторицею. Народна прикмета говорить, що в Євтопіїв день потрібно хрест-навхрест обійти город. Це захистить посіви від заморозків і шкідників. А найстарша жінка в сім'ї обходила будинок і двір, хрестила вхідні двері, вікна, піч та ворота. У такий спосіб оберігали житло та всіх членів сім'ї від різних неприємностей. Особливу увагу приділяли погоді, навіть якщо у цей день прогримів перший весняний грім. За народною прикметою, почувши перший весняний грім, потрібно підперти спиною дерево або дерев'яну стінку, тоді спина не болітиме весь рік. А якщо в цей час вибігти на вулицю, то обов'язково цього року розбагатієш. А щоб захистити дім від недоброго ока, слід скористатися сіллю. Щоб ніхто злий не увійшов до будинку і не завдав шкоди домочадцям, потрібно посипати поріг сіллю і сказати: «Сіллю поріг посипаю, перешкоду від зла виставляю. Погане око дома мого не торкнеться, недобрий помисел назад повернеться. Коли недруг прикинеться іншим, зла забажає і в будинок війде, з собою все зло забере. Слово моє міцне, захист сильний, амінь». Особливу силу має сьогодні слово. Молитва. Все, що ви сказали сьогодні, може так або інакше позначитися на всьому вашому наступному житті. Тому будьте дуже уважні та стежте за своїми словами. Корисно провести невеликий період мовчання, хоча б півдня. Це дасть гарний відпочинок вашій нервовій системі, допоможе відновити психічні сили та дати голосовим зв'язкам довгоочікуваний відпочинок. Дуже добре сьогодні позбавлятися слів паразитів. Проблеми мови завжди ведуть до недуг тіла та психіки.
Зверніть сьогодні увагу на легені. У цей день легко застудитися. Несприятливе видалення зубів сьогодні. Також бережіть нижні зуби і горло. Не пийте холодних напоїв, не їжте морозива. День має дивовижну магічну силу. Вийдіть вдень у чисте безлюдне поле. Бажано, щоб поряд із цим місцем знаходилось якесь природне водоймище, річка або озеро. Станьте обличчям на схід, розслабтесь, заплющте очі і постарайтеся відчути єднання з усім навколишнім світом, з природою та подумки покличте до себе свого ангела-охоронця та всі світлі сили. Тепер відкрийте очі і пошепки скажіть: Сили світлі, сили небесні, природа матінка, дякую вам за підтримку вашу, за допомогу в долі моїй. Дайте мені можливість прожити цей день і наступні дні у добробуті. Нехай нічого навколишнє не зашкодить мені, рабі Божій ім'я, нехай здійсняться бажання потаємні. Дякую вам, світлі сили, нехай буде так, амінь. Після цього розкажіть вголос про своє найпотаємніше бажання. Подякуйте небесним силам за підтримку і втручання та вирушайте додому. Вода сьогодні вислухає всі ваші скарги і позбавить від негативу. Якщо вас переслідує невдача в особистому чи професійному житті, навалилися проблеми, не поспішайте звертатися до народних магів. Для початку спробуйте налагодити своє життя без них самостійно. Наші предки 3 березня позбувалися життєвого негативу за допомогою води. Сьогодні можна поскаржитися їй на свої біди і невдачі і змити з себе все погане. Розповімо, як це зробити правильно. Кожна людина, коли повертається з роботи, відчуває втому. Крім того, нас протягом дня оточує дуже багато негативу. Заздрість, недоброзичливість, підлість, інтриги, гидка навмисна брехня. Все це накопичується на нашому тілі у вигляді брудної невидимої плівки, змити яку допоможе звичайна вода з-під крана. Для цього потрібно зовсім небагато – душ і здатність керувати своїм мисленням. Коли повертаєтесь додому, подумки уявіть, що весь накопичений протягом дня негатив разом з вами не заходить, а залишається за межами житла. Ви можете візуалізувати цю негативну енергію в будь-якому вигляді – пил, бруд і таке інше. Головне – намалювати у своїй свідомості картинку, як ви скинули з себе все погане і тільки потім переступили поріг будинку. Відразу ж роздягайтеся і прямо прямуйте в ванну. Членами сім'ї або домашніми улюбленцями не зупиняйтесь, потім поспілкуєтесь, інакше почнете перекидати на них свій негатив. Він немов застуда може передаватися через повітря. Тому спочатку душ, а потім діти, собака і чоловік. Стоячи у ванні, налаштовуйте воду комфортної для себе температури і напору.
Далі починає працювати фантазія. Уявіть, що замість прозорої звичайної води з крана потекла цілюща блакитна рідина, немов у дитячій казці. Не потрібно наповнювати ванну. Весь налиплий за день енергетичний негатив вода повинна з вас змивати і відразу йти в каналізаційний стік. Коли направляєте на себе струмінь душу, подумки скаржтесь воді, що у вас сьогодні не вийшло, хто образив і так далі. Ніякі спеціальні замовні тексти тут не потрібні. Говоріть своїми словами щиро і від душі. В ідеалі таку процедуру необхідно завершити обливанням або умиванням освяченою водою. Для цього попередньо наберіть в миску з-під крана чисту прохолодну воду і капніть в неї кілька крапель святої водиці. Обливайтесь, як вам буде зручніше. Можна підняти над головою миску і вилити на себе відразу всю воду. Або поливайте поступово, з допомогою ковшика. Намагайтесь лити воду на обличчя повільно і акуратно, щоб звідти вона вже стікала далі по всьому тілу. Після обливання треба пару хвилин постояти, розслабитися і тихо подякувати воді за те, що вислухала всі ваші скарги і допомогла змити проблеми. Обсихайте природним шляхом, не використовуючи рушник. Виходьте до рідних, посміхаючись, можете покликати всіх на кухню і спільно приготувати смачну вечерю. Повірте, після такого енергетичного очищення ваш сімейний вечір буде затишним і приємним. Сьогодні також читають молитву на повернення коханої людини. Читають її вранці, ввечері перед сном. Спочатку вмивають лице святою водою і прочитати потрібно «Отче наш». Потім сказати: Господь Бог мій, допомога і захист моя, надіюсь на Тебе одного і покладаю свої надії. Пресвята Богородиця Мати Божа, дай мені мудрості та терпіння. Святі угодники, направляю до вас свою молитву, благаю про вашу допомогу в нелегку хвилину. Поверніть мого коханого раба Божого ім'я, почуйте ви моє прохання і благання грішне, не залишайте поза увагою прохання моє гірке. Всевишній Мати Божа і святі угодники, благаю вас, поверніть мою кохану людину ім'я і поставте її на правдивий шлях. Амінь, амінь, амінь. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Марфа та Михайло. У народному календарі 3 березня свято Євтопіїв день. За його прикметами судять про те, якою буде погода. Синиці голосно щебечуть, буде потепління. Птахи низько літають, до мілководдя. Прилетіли дикі гуси, почнуться весняні паводки. Дзвінкий грім цього дня до ясної погоди, а якщо глухий, то до негоди. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео!